І так, двадцять третій урок Я П С. Я пізнаю світ. Давайте ми разом всі подивимося відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Я хочу зняти цікавий мультфільм про Закарпатську область і вже розпочав роботу над сценарієм. Придумав зачин, а тепер збираюся писати основну частину сценарію. Допоможіть мені, будь ласка, визначити, з чого необхідно розпочинати розповідь про будь-яку область України.
Так. Тема нашого сьогоднішнього уроку – загальні відомості про Закарпатську область. І от ми повинні пригадати перший пункт характеристики будь-якої області. Давайте пригадаємо на восьмій сторінці. І так, перший пункт плану – загальна характеристика області, дата утворення, адміністративний обласний центр, головне місто області та її герб. Так, а тепер ми подивимося тренінг «Учусь учитися». Увага на екран.
Золоті правила успішних учнів. Запам'ятай золоті правила успішних учнів, пошепки проговорюючи за диктором. Намагайся їх дотримуватися на кожному уроці, і ти завжди гарно вчитимешся. Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці. Я мислю швидко й безпомилково. Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Так. А тепер, мої дорогенькі, повертаємося до зошита. І нам потрібно розглянути зображення і зафарбувати кружечок біля герба Закарпатської області. Так, давайте почнемо от з цих рисочок, блакитних та червоних. Ні, це не годиться, правильно? У нас повинні бути рисочки жовто-блакитні. Але оленя там не було. Там був ведмідь, тому що на Закарпатті багато ведмідів, так? І так, на гербі Закарпаття намальован червоний ведмідь і сім рисочок жовто-блакитних, так? А тепер давайте виконаємо завдання Бубу. Пригадай, коли було утворено Закарпатську область? Давайте виконаємо вправу фотоапарат. Так. Увага на екран. Закарпатська область утворена двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Давайте ще раз я вмикаю фотоапарат. Увага! І так, повертаючись до зошита, ми можемо пригадати, коли було утворено Закарпатську область. Коли? Так, а визнач, чи є в даті утворення Закарпатської області число третього десятка? Назви його.
Так, двадцять друге січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. І двадцять два – це число третього десятка. Так, а тепер пісенька про круглі числа. Зараз ми її рахуємо, лічимо десятки.
Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати.
Ось один десяток десять, а як два, то буде двадцять.
Три десятки буде тридцять, а чотири десятки сорок. П'ять десятків п'ятдесят, отже десять, двадцять, тридцять. Далі сорок, п'ятдесят, далі сорок, п'ятдесят.
Шість десятків, то буде шістдесят.
Сім десятків буде сімдесят вже. Вісім десятків вже вісімдесят. Дев'яносто і сто.
І рахуємо ми вже до ста, усі до ста. Десять, двадцять і тридцять, сорок, п'ятдесят,
Шістдесят, сімдесят вже тоді вісімдесят, дев'яносто і далі буде сто.
Так, повертаємося до нашого зошита. І у нас двадцять другий день. Так, скажіть, будь ласка, хто пам'ятає, як розгадують цей ребус? Правильно, перша буква убираємо і дві останніх, так? В горіх дві останніх прибираємо. Так, давайте разом будемо з вами відгадувати. І так, вухо. Залишаємо у.
В вбираємо, Хо теж. Тепер пишемо Ж, Го, Іх убираємо. Водоспад. Так, першу В убираємо, залишаємо Во, В, Ужгород. У нас ми отримали місто Ужгород. Так. А тепер знайди на карті Закарпатську область та її адміністративний центр. Так. І так. Ось у нас. Зараз ми приберемо і ще трошки зробимо більше. І так, Закарпатська область. Так, є. Ой, ось вона. І місто Ужгород. І подивіться, будь ласка, чи збігається назва адміністративного центру та області? Ні, не збігається. Так, а тепер прочитай, допиши речення. Визнач, чому частину слів у ньому написано з великої літери, а частину з малої. Адміністративний центр Закарпатської області – це місто яке? Ужгород. Так, Ужгород. Місто Ужгород з якої букви будемо писати? З великої. Так, далі. А чому адміністративний написано з, мал... з великої букви? Правильно, це початок речення. А чому Закарпатська написано з великої літери? Тому що це назва області, так? Далі, здійсни дослідження, розфарбуй кружечок біля питання, яке можна поставити до слова Ужгород.
І так, хто? Ужгород. Хто? Це відповідає на яке? Це що таке? Відповідає, хто ж хто? Людина, хто тварина, хто пташка. Так, хто комаха. То що ж таке за е, жива особа, яка відповідає на питання хто? Вона може що? Рухатися самостійно, так? А от що? Це предмети, які не рухаються. Тож, Харків, олівець, кімната. А на питання хто буде від... Хто? Дівчинка, хто? Учитель, хто? Кішка. І на питання хто? Що? Місто. Так? Далі. Який? Яка? Красивий, зелена, великий. Так. Розфарбуй кружечок біля питання, яке можна поставити за слово Ужгород. Який Ужгород? Красивий, так? Або велике місто. Яке? Велике місто, так? Що? Місто Ужгород. Так, давайте перейдемо на сторінку сімнадцять. І так, нам необхідно попрацювати з інформацією в рамочці. На питання, хто що, відповідають іменники. Україна що? Українка хто? Область що? Закарпаття що? Карта що? Це іменники. І так, на питання хто відповідають предмети, які самостійно рухаються.
І так, живі істоти, так можна їх назвати. А на питання «що?» Це предмети, які не можуть самостійно рухатися. На питання «який», «яка», «яке» відповідають прикметники. Український який? Обласне яке? Закарпатська яка? Це прикметники. Тобто описують який? Гарний, який? Високий, так? Розглянь світлини із серії «Ужгород. Дивовижне місто». Чи бажаєш ти приїхати до Ужгорода, щоб помилуватися цвітінням сакури? Бачите, як гарно. І так, прочитай підписи до світлин. За зразком познач іменники і прикметники. У дужках постав до них питання. Ужгород що? Дивовижне яке? Місто що? І так, дивовижний який, так? Ужгород що? Рожева. Яка? Сакура що? І так, коли описуємо предмет, задаємо питання який, яка, яке. А сам предмет відповідає на питання хто, якщо живий, і що, якщо не живий. Не засмучуйтесь, якщо з першого разу не запам'ятали. Ми будемо ще багато-багато разів говорити про іменники та прикметники, про предмети живі та неживі і про слова, які їх описують. А тепер у нас з вами батьківська мова. Так, де? Зараз, зараз. Батьківська мова. Зараз ми знайдемо тут пісню. Слухаємо пісню «Батьківська мова».
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Мова моя, вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія.
Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Так, мої любі, повертаємося до зошита. І так, намалюй контури України та Закарпатської області на сторінці тридцять дев'ять. Ось тут унизу малюємо контури України та малюємо Закарпатську область. Працюємо. Я повертаюся на сторінку вісімнадцять, а ви працюєте на сторінці тридцять дев'ять. Малюйте контур. Так, і ще, будь ласка, позначте пунсоном червоного кольору. Пунсон – це е- кружечок червоний. Місто Ужгород в Закарпатській області. Якщо потрібно, скористайтеся картою на сторінці шістнадцять. Поки ви малюєте контур України та Закарпатської області, я хочу вам поставити пісню. Так, Україна – це ми. Працюйте і слухайте пісню.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, На Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. На-на-на-на. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. На-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на. На-на-на-на. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з Тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. І так, наш урок сьогодні закінчено. Відпочивайте.